Сьогодні ми з вами розв'яжемо рівняння на сторінці сто сімдесят дев'ять друкованого підручника «Математика шостий клас, друга частина, під автор Олександр Істер. Номер сто двадцять сім. Треба знайти корінь рівняння. Давайте запишемо. Перше рівняння. сім десятих дорівнює мінус вісім цілих дві десятих. вісім цілих дві десятих. Записали тепер, а тепер давайте згадаємо, як можна, як можна знайти невідомий. Щоб знайти зменшене, нам треба до різниці додати від'ємник. Отже, буде дорівнювати мінус вісім цілих дві десятих додати дві цілих сім десятих. Рахуємо, як скласти два числа з різними знаками. Щоб скласти два числа з різними знаками, треба від модуля більшого числа відняти модуль менше число і поставити знак більшого модуля. Більший модуль у нас вісім цілих дві десятих, отже, нам треба від числа вісім цілих дві десятих відняти модуль меншого числа дві цілих сім десятих і в результаті поставити знак більшого числа, більшого модуля, це у нас мінус. Тепер в дужках запишемо, що вісім цілих дві десятих треба відняти менший модуль дві цілих сім десятих. Закриваємо дужки і тепер будемо обчислювати. Х буде дорівнювати. Так як у нас буде від'ємне число, ми можемо сразу це мінус поставити і будемо рахувати. вісім цілих дві десятих відняти дві цілих сім десятих – це буде мінус п'ять цілих п'ять десятих. Отже, перше рівняння розв'язане. Тепер переходимо до наступного рівняння. Рівняння номер два. Роздивимось друге рівняння. У нас тепер невідоме невідомий від'ємник. Щоб знайти від'ємник, нам треба від зменшуваного чотири цілих двадцять п'ять сотих треба відняти різницю сім цілих дві десятих. Отже, давайте запишемо х дорівнює. Х дорівнює від зменшуваного чотири цілих двадцять п'ять сотих треба відняти різницю сім цілих дві десятих. Знову у нас ми можемо цю дію записати як додавання два числа з різними знаками. Давайте це і перепишемо. Х дорівнює чотири цілих двадцять п'ять сотих так і є, а тепер додати від'ємне число сім цілих дві десятих. А ми вже вміємо з вами віднім... додавати два числа з різними знаками. Щоб додати два числа з різними знаками, нам потрібно від більшого модуля відняти менший модуль і в результаті поставити знак більшого модуля. Так як нам сім цілих дві десятих більше за модулем, ніж чотири цілих двадцять п'ять сотих, тому в результаті ми ставимо мінус, ставимо дужки і пишемо сім цілих дві десятих від більшого модуля віднімаємо менший модуль чотири цілих двадцять п'ять сотих і пишемо х дорівнює, тобто підготували розв'язок. А тепер починаємо рахувати. сім цілих дві десятих відняти чотири цілих двадцять п'ять сотих буде, х буде дорівнювати від'ємному числу дві цілих дев'яносто п'ять сотих. Як ви бачите, ми розв'язали з вами і друге рівняння. Зараз розв'яжемо третє рівняння. Третє рівняння переписуємо умову і продовжуємо розв'язок. Х дорівнює дві цілих дев'яносто п'ять сотих дорівнює мінус чотири цілих п'ять сотих. Записали це. У нас невідомий х, це перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Записуємо х дорівнює сума мінус чотири цілих п'ять сотих, загубився, це обов'язково треба писати. Треба відняти відомий доданок. Віднімаємо дві цілих дев'яносто п'ять сотих. Отже, у нас треба скласти два числа з різними знак, однаковими знаками, від'ємні числа, то в результаті ми отримаємо, дивіться, можна цей вираз записати як мінус, так і залишається чотири цілих п'ять сотих. Треба додати від'ємне число, ми його напишемо в дужках, мінус дві цілих дев'яносто п'ять сотих. А два числа з Два від'ємні числа ми вміємо з вами додавати. За правилом, для того, щоб додати два від'ємних числа, треба скласти їх модулі і в результаті поставити знак мінус. Отже, х буде дорівнювати мінус, поставимо перед дужками, а в дужках запишемо модулі цих чисел. чотири цілих п'ять сотих треба додати дві цілих дев'яносто п'ять сотих. А тут подивіться, які гарні числа. дев'яносто п'ять сотих і п'ять сотих нам дають одиничку. В такому випадку чотири цілих і дві цілих це шість, і одиничка ще з, з дробової частини виходить. І в результаті ми отримаємо х буде дорівнювати мінус сім. Записали це. Відповідь, діти, будь ласка, поставте самостійно, тому що я буду розв'язувати наступні три рівняння, а потім запишу тільки одну відповідь. Переписуємо четверте рівняння. Мінус дві цілих п'ять десятих помножити на х. Можна поставити знак множення, помножити на х, але ж між коефіцієнтом і числом можна знак множення не ставити. І все це дорівнює сім цілих п'ять десятих, сім цілих п'ять десятих. Так, тепер виходимо до наступного прикладу і будемо розв'язувати цей приклад. І так, х буде дорівнювати. Х дорівнює. Як знайти невідомий множник? Треба добуток сім цілих п'ять десятих розділити на відомий множник. А відомий множник у нас від'ємне число, тоді ми будемо його брати в дужки. Мінус дві цілих п'ять десятих. Ділимо сім цілих п'ять десятих на мінус дві цілих п'ять десятих, то в такому випадку х буде дорівнювати, х дорівнює, якщо ми ділимо плюс на мінус, в результаті отримаємо мінус. І давайте запишемо, порахуємо сім цілих п'ять десятих розділити на дві цілих п'ять десятих, це буде мінус три. Отже, ви бачите, відповідь у нас вийшла мінус три. Переходимо до розв'язування наступного рівняння. Це п'яте рівняння. Щоб розв'язати п'яте рівняння, ось тут ми запишемо його х розділити, х розділити на від'ємне число мінус дві цілих дев'ять десятих. І все це дорівнює за умовою три, мінус три цілих чотири десятих. Гарно. Так, тепер переходимо до правила. Я, у нас х ділене, дільник дві цілих дев'ять десятих з мінусом і мінус три цілих чотири десятих – це частка. Щоб знайти ділене х, нам потрібно до частки, частку помножити на дільник. Давайте так і запишемо. Мінус три цілих чотири десятих треба помножити на від'ємне число мінус дві цілих дев'ять десятих. Щоб помножити від'ємне число на від'ємне, ми в результаті отримуємо число додатнє. Тому можна зразу поставити плюс, це буде означати, що ми з мінусами розібрались, правила ми знаємо, в результаті буде плюс. три цілих чотири десятих помножити на дві цілих дев'ять десятих, в результаті це буде дев'ять цілих вісімдесят шість сотих. Так, і в нас залишилось тільки одне рівняння, тут треба буде знайти дільник. Отже, виконуємо дільник, переписуємо умову мінус чотири цілих дві десятих, чотири цілих дві десятих ділимо на х. В результаті отримуємо відповідь від'ємне число одна тисячна. Так, розв'язуємо це рівняння. Щоб знайти дільник, нам треба ділене розділити на частку. Але ж тут цікавий випадок, такі правила ми з вами вміємо вже виконувати. Давайте зразу, так як ми дуже багато вже з вами знаємо, багато правил, давайте зараз зробимо так. Як розділити десятковий дріб на розрядну одиницю? Давайте спочатку запишемо мінус чотири цілих дві десятих треба розділити на мінус нуль цілих одну тисячну.
В такому випадку, щоб розділити, нам треба кому у діленому перенести на три знаки. В такому випадку це буде чотири тисячі двісті. Х буде дорівнювати, дорівнює, мінус на мінус дає нам плюс, і буде чотири тисячі двісті. А давайте це поміркуємо, а чому це так? Давайте згадаємо, як розділити два числа, як розділити одне число на інше, коли у нас три знака в дільнику. Якщо ми не знаємо правила, що треба кому перенести на три знака праворуч, давайте згадаємо просто правила і виконаємо це в стовпчик. чотири цілих дві десятих, чотири цілих дві десятих треба розділити. От ми забули правила, що треба кому переносити на декілька знаків. Розділити на одну тисячну. Так і записуємо одни, одну тисячну. Один. Так, у нас у дільнику три знака після коми. Ми закреслюємо цей, збільшуємо дільник у тисячу, тоді нам треба і ділене у тисячу збільшити. У нас тільки один знак, тому ми на два знака. І в такому випадку, щоб розділити будь-яке число на одиничку, це буде чотири тисячі двісті. Але ж правило чотири цілих дві десятих, коли ми ділимо на одну тисячну, це ми знаємо правило. Кому треба на три знака праворуч перенести? чотири цілих, у нас два, дві значущі цифри двоєчка, і треба ще кому перенести на два знака. А якщо знаків не вистачає, ми ставимо нуль. І в такому випадку у нас буде чотири цілих дві десятих розділити на одну тисячну, це буде чотири тисячі двісті. Отже, давайте зараз перейдемо до цього рівняння. І так, у нас буде чотири тисячі двісті. Отже, діти, ми з вами повторили навчальний матеріал, як знаходити корінь рівняння, коли числа у нас раціональні, тобто є додатні і від'ємні числа. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.